Хочемо зробити для храмів спеціальну пропозицію по свічкам. Якщо ви закуповуєте від 20 кг свічку, звертайтесь до нас, як воскова, так і парафінова свічка. Є в наявності абсолютно всі номера. Є 100% віск, 75%, напіввіск, парафін звичайний, виключно харчовим парафіном користуємося. Прошу зауважити, що не займаємося технічним парафіном, який призводить до того, що в легенях буде осідати оцей неякісний важкі сполуки. Парафін у нас є як високого ступеню очистки, без додавання ніяких ароматів і тому подібне. А також у нас є цікаві позиції по парафіну темному, восковій свічці з прополісом. Ну, дуже великий вибір, тому храми, до вас прохання від 20 кілограмів, якщо робите закупку, пишіть в особисті повідомлення, ми для вас прорахуємо спеціальну ціну на свічку.